Мужики, хлопці, не перематуйте, бляха, дійсно прийшло. Коротше, прийшло товару нормально. А то приїжджає одне і те саме гівно по кругу, знімаю тих корчів, бляха, знімав чотири місяці подряд, поки їх позабирали. Ну, позабрали, до речі, бачите, один корч остався, було чотири. Люди всі дуже довольні, бо файну ціну зробили. Там хтось що кричав, хейтив, залізо, ржавіє. Бляха, там то трактор, мужики, блін, переоцінку зробили, а вони нові не набагато круче. А то я говорю за ремені. Во, ось все, бачите, Сінтаюга, звірюга. Самий дешевий, що є з передком, трьохциліндровий трактор. Плюс, бачите, редукторний мост передній. І от тут теж, бачите, оце та табличка, значить, теж якась переоцінка. Задній фонарь, бачимо, ми є от такий от дефект. Ну, тобто, я думаю, що получить знижку і получить от такий фонарь, то нормальна історія. Ну, тобто, как би, тож, ну, ерунда. Новий трактор двадцять четвертого року. Сінтайок, Сінтайок, повнопривідний. двадцять четверте на перше виготовлення. Т Ш Л. Йдемо далі. То, звісно, просто взагалі ракета. Я навіть не буду тут довго зупинятись. Д В двісті Б. Хто у кого є, той знає. То. Зараз взагалі дуже шарова ціна на всі такі от трьохточні трактора. То хтось пише, що то не до трактора, хтось, хтось пише, що то працює е, в людей. Працює дійсно в людей. Тому що тут трьохточка, тут шифінговська коробка іде. І воно стоїть зараз дешевше, ніж отакі <laughs> двохсотки. Ну, серйозно. Ну, понятно, що тут іде він без комплекту, він сам трактор, що тут треба докуплятися. Ну, то, що там трьохточка і вал відбору. Но я думаю, що порівняно з мототрактором, а, оце такий трактор. Тут значно перевага. Мотор двадцять дві конячки, ширша рама, грубша, трьохточка, вал відбору, коробка нормальна, шифінговська. То ще не все. Мужики, є ще взагалі топ, розрив жопи іменно. Дивіться, який оте з передком кентавр. Дивіться, наскільки він крутий. Ой, передній мост. Кардан іде. Щоб ви розуміли, тут рядом стоїть шифінг, я вам показую тут, дивіться. Тут іде кулак, то і шифінг іде кулак, вони такі самі. Тобто і кардани. Кардани теж йдуть такі самі. Тобто то є фактично шифінг, тільки на дофіга дешевше. От. І зараз покажу ще ззаді, я його показую ззаді завжди, поняли? Тому що тут дивіться, які, які чулки, які барабани. Те ж саме квадратна така балка, мост. Ну як шифінг, тільки він вужчий. Ви, ви просто будете, я не буду казати спеціальну ціну, що ви позвонили, спитали, ну ви будете в шоці, що він, він теж як там Зубр-монстр <laughs> плюс-мінус стоїть. Такий трактор, то вже, ну, набагато ж краще. Файніше. Так, далі. По шифінгам у нас багато нових приходів. А, бачите, Б Ф У шифенги. Вот. А, там далі салатові сині е, шифенги. Я зараз до них підійду.
Ті скаути трьохточкові теж оцінка. А, то обичний мототрактор, вон сінтайчик та шелька готується їхати до свого власника. Тут що в нас іде? РДшки, от бачите, ці три, бляха, ніхто не хоче забирати. Е, нові такі з зашитою жопою забирають. Ось такі повнопривідні, двадцять четвірка, КМовський мотор. Файний вже тут ходова, все тут в порядку. Ну, ті аналог, не аналог, тут залізо фактично, як кентавр. Воно йде. Хіба що двадцять третій рік, одинадцятий місяць, знижка. Кентавр ески, ось вам, пожалуйста, есочка нова. Сама нова. А, двадцять четвертий рік, все вже, нова поставка. Кентаврики в наявності, всі кольори S, S X. Всі любі моделі, любі кольори під замовлення. Там далі сороковка даже стоїть з примусовою гідравлікою, я покажу позже. Вот, ідемо далі. Оці п'ятдесятки лишилися в червоному цвіті, то все йде уцінка. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось шифенги можете вибрати будь-який колір. Що червоний, подобається, берете червоний, берете зелений, берете синій, який хочете. То все йде оригінальний шифенг. Ось тут весь ряд йде оригінальний шифенг. Пожалуйста, вам показала, нема вибору. двісті сорок четвертий так само, теж нов'йо, а, з зовнішньою гідравлікою, що тисне вниз. Ну, двісті сорок ще з блокировкою, всі йдуть вже з блокировкою. двісті сорок четвертий ще а, є модельки без блокировки заднього моста. Далі йде, не хочете ремінні, пожалуйста, ось Сінтай. двісті сорок, чим поганий тракторець. Трьохциліндровий, задній привід, обична коробка шість на два, сінтаївський мост, муфта, КМовський мотор, колія регулюється, є як на широких колесах, на задніх, так і на вужчих. сім і п'ять, дев'ять і п'ять відповідно. Пожалуйста, в наличии теж можна провести, доставка безкоштовна по Україні, без передплати. Йдемо далі, багато чого випускають насправді. Вон, джинма є для поціновувачів джинми. Є джинми усіх моделей. Є джинми е, двадцять, ну тут все двадцять третій рік, джинма вся йде переоцінка. Ну, там ціна теж хороша. Саме дешевша джинма, вона сильно відрізняється від кентавра. Е, факт не в тому. Е, коробка з ходозменшувачем. Е, сороковка ес ен з ходозменшувачем. Е, джинма йде двадцять четвірка з реверсним ходом. двадцять четвірка джинма, оригінальна, вон показую вам литьё заводське з реверсним ходом. Пожалуйста, джинма. Далі джинма теж та реверсна. ес ікс моделька двадцять четвірка, широка резина з ходозменшувачем. Пожалуйста, вам в наявності ходозменшувач. Далі йдемо. Сама проста дев'ять і п'ять резина, просто вісім вперед, два назад. Передача коробка. Теж оригінальний, джинма, все. Ото самий дешевий. Саме, саме дешевий. Вот. Сороковки скаути. П'ятдесятки скаути. Вот. Д Т З.
Зверніть увагу на Д Т З. По Д Т З більш всього у нас продажів саме Д Т З. З таких от з дорожчих, ну там, типу Донфенг, Ловол, Джинма, саме Д Т З. Більш всього продажів, менш всього звернень по гарантіях. От. Е, Теж всі прийшли вже нова поставка, двадцять четвертий рік. Зелені, сині, H X, це широке колесо, а, на дев'ять і п'ять, що вузькі є H P. H P X широкі, пожалуйста. А, вон, вот різниця, ваш H P і H P X. Кому не принципово. Переднє таке саме, де заднє трошки вужче. І різниця в ціні. Ну от, кому не принципово, щоб заднє було ширше. Бачите? Ну, факт... Так, те саме повністю. Те саме повністю, пожалуйста. Ну, а тут оцінка. Тут теж, бачите, це ще в процесі роботи готується буде. Е, готується. Передпродажна підготовка йде, п'ятдесятка. Е, теж буде переоцінка, що він іде. Е, двадцять третій рік, але тут з капотом проблема. Битий капот буде. От.